7 січня свої імени не відзначають чоловіки на ім'я Іван. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам, нехай ваш ангел-хоронитель буде завжди поряд, оберігає від всіх негараздів та додає миру, спокою та гармонії. Бажаємо, щоб кожен день приносив вам радість, нові звершення та впевненість у своїх силах. Нехай у вашому серці завжди палає вогонь натхнення, а в душі панують. Мир, гармонія та злагода. Нехай ваші мрії збуваються, цілі досягаються, а всі життєві дороги будуть рівними та легкими. Нехай здоров'я, любов та удача стануть вашими незмінними супутниками. Нехай ваші близькі вас надихають та підтримують у всіх ваших починаннях. З ним, Ангела Івана вітаємо та відсерденькам тобі бажаємо, щоб свята бували часті, щедрі, пишні та прекрасні, спокій в серці хай панує, втіху й злагоду дарує, щиро душа хай співає, кожна мить нехай надихає, і в подарунок прийміть цю музичну композицію і святом вас. Небо було свідком, подібне зледь, як на газ, як тиснув на стоп. Небо знає більше моїх секретів, аніж знає будь-хто Чула, як я рідним, казав все добре. Коли на душі ураган шум. а я протягнув знов до неба руки і попрошу. Небо, ти мене добрі набрало, Ізміняйте ми далі йдемо. Вірю, що попереду вкрашені було. Небом суджу, мій кращий психолог, це ти, я сотню стрибків вже зробив висоту. Та внизу, так само внизу, малюнки на шкірі, поділу чи так пусту закрию всі двері для всіх, лише для неба залишу ключі і засну Бігти від кожного шороху, Добрих добрів сонникам, злих очей, Пірнати у моїх. Від того, що в серці пече, сладкість мою на как з моєї Я тобі один на один кричу, ти кращий за всіх, єдиний мій друг, ти моя небо, І Ти мене добре набрало, пристояйте ми далі йдемо. Часто, маючи проблеми, нам не завжди треба поради. Нам треба рука, яка підтримає, серце, яке зрозуміє. І напевне сенс життя не в тому, щоб чекати, поки закінчиться злива. Сенс в тому, щоб вміти танцювати під дощем. Своїть на пролом Я вірю, небо покаже нам кращий шлях. Я вірю, що завтра буде краще, ніж вчора Я вірю i te povjere